Для захисту будинку є?
Є в нас захисні молитви, м, благословіння дому. Ось на такому дерев'яному, на дерев'яній основі, металева, вона покрита сріблом.
Ага.
Е, Її можна підвішати на стіну, можна приклеїти на двосторонній скотч. До речі, в нас вдома така сама, то, ну, Саша приклеїв, то держиться на віка. М, Ціна її, якщо не помиляюся, дві тисячі двісті. Кого зацікавить, пишіть. Е, Ну, вона посріблена.
А чо так дорого? А, вона посріблена.
Вона посріблена, Саша, так. Вона покрита сріблом, це молитва.
Ну, дуже ефектно виглядає. На, на, на камері дає відблиск.
Е, До речі, вона е, на церковно-слов'янській мові, це ж забула вказати.
Угу. Боже, благослови входящего в сей дом, защити и сохрани исходящего из него, и даруй э, мир, и что в нем пребывающему.
Мир в нем пребывающему.
Вау, круто. Чиї це слова?
Николай Сербський.
Святитель Ніколай Сербський, да?
Да. Угу.
Угу. Дуже гарно. Хто хоче зробити подаруночок для когось або для свого будинку, квартири, звертайтеся.
Переходьте, замовляйте.